Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Ну що, приїхали на поле, будемо сіяти.
Засіємо. Відкриття посівної, овес. Поки можна в ліс.
Так, ну що, нормально я задискував?
Підготовка, задисковано. І йде посівна.
Коротше, приїхав брат своїм тракторцем з сівалкою. І сіємо. Бачите, яка засуха, пилюка летить.
Вологи нема, в криницях води в людей нема зовсім. Канали їхали тільки що понад ставком, понад каналом, там десь на метр вода впавша.
Ну нічого, але посіємо, дощ піде.
Да, дай Бог, казав, треба посіяти.
Чи приморозки якісь там мають бути, да?
От так. Працюємо, да.
Так, що там, волжанку поремонтував?
Да, перебрав.
Отак воно це відбувається. Коротше, половина гною тут розкиданого, половину не розкидав. Отак трактором порозвертав ці кучугури, придискував, бо не було часу мені її розкидати. Це ще треба було з півгодини, може більше потратити. Та нічого, і так нормально буде.
Так, друзяки, трошки прокатався теж в кабіні. Показав вам ці кадри. Нагадаю, сівалка метр 80 захватом, ну, половинка СЗшки звичайної. Колись вирішили один раз вкластися, зробили і вже декілька років сіємо і все чітко. В грязь сіє, ну, в принципі, і все одно куди сіяти. Якщо порівнювати зараз з тими китайськими сівалками, там різні вони є по 2,5 метра і там менші, то для них треба ідеальна площа, а ця шурує як толково, коротше, сіє. Норма 180 кг. В минулому році теж там було десь під 180 кг вийшло. То врожайність була, то дай Боже, намолотили. Намолотили повний прицеп і навіть не влізло. Довелося їхати було по другого прицепа.